Світлинка добра. У далекій-предалекій країні, де вітер шепоче історії про вічне добро та зло, знаходилось невеличке село. Село було оточене високими горами, а посеред нього текла річка, яка відблискувала під сонцем, наче розсип діамантів. Жителі цього села жили спокійним та замкненим життям, але в одне незмінне вони вірили безперечно – добро врятує світ. Одного дня до села прибув мандрівник. Він був втомлений та знесилений, але в його очах світилась незгасна віра. Мандрівник приніс з собою розповідь про темні часи, які наближаються до їхнього села. Він розповідав про тінь, яка поширювалась по світу, поглинаючи все добро на своєму шляху. Жителі села зібралися разом, щоб вирішити, як діяти. Серед них була дівчинка на ім'я Світлинка. Вона мала добре серце і вірила, що кожна істота на землі заслуговує на любов і співчуття. Світлинка запропонувала вирушити назустріч темряві і розсіяти її силою добра, яка живе в серцях кожного. Жителі села були збентежені такою пропозицією. Як ми, звичайні люди, можемо протистояти такій могутній силі, питали вони. Але Світлинка відповіла: кожен із нас несе в собі світло. Якщо ми об'єднаємо наші серця та віру в добро, ми зможемо подолати будь-яку темряву. Жителі села погодилися підтримати Світлинку. Вони вирушили назустріч темряві, тримаючись за руки та несучи в серцях віру в добро. Коли вони наближалися до тіні, вона ставала все більшою та загрозливішою. Але Світлинка ступила вперед і промовила слова любові та співчуття. Вона говорила про важливість добра, про співчуття до всіх істот і про віру в світле майбутнє. І тоді сталося диво. Світло, яке вона несла в своєму серці, почало випромінювати навколо неї, розсіюючи темряву. Жителі села підхопили її слова та об'єднали свої серця, створюючи потужний промінь світла, який розсіяв темряву назавжди. Відтоді Світлинка і її село стали прикладом для всього світу. Історія про те, як добро перемогло темряву, поширилася далеко за межі їхньої країни, нагадуючи всім, що добро дійсно може врятувати світ. І так жителі села продовжували жити своїм звичним життям, але з новим усвідомленням сили добра, яке живе в серці кожної істоти. Вони знали, що доти, доки в їхніх серцях живе добро, жодна темрява не зможе перемогти їх. Кінець.